Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні чергове відео рубрики «Що замовляють українці», в якому я показую вам, що замовляють клієнти нашого магазину. Ну і звісно, пам'ятайте, що весь товар в наявності ви знайдете на нашому сайті Lishop Store, а те, чого немає в наявності, в тому числі всі пари сьогоднішнього відео, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Розпочнемо з кросівок від бренду Asics. Кросівки, які, я думаю, багато хто з вас ще навіть не бачив, тому що вони не продаються в Штатах, не продаються в Європі, а продаються лише на азійському ринку. Але я впевнений, що багато хто з вас дійсно їх захоче після того, як я вам їх покажу. Знову ж таки, доступні вони в багатьох кольорах. От в даному виконанні це така основа біла з синіми і оранжевими вставками. Значить, модель називається Гель Кахана 8. Так, другий нам, напевне, не треба. Ну і паралельно я буду розказувати. Ось тут ви можете побачити різноманітні кольори, в яких доступні ці кросівки, як в жіночих, так і в чоловічих розмірах. Єдина проблема, як я вже сказав, це знайти і привезти їх. Якраз ось ця певна унікальність і відсутність їх на ринку в Україні саме в оригіналі, тому що копій є дійсно багато, але в оригіналі пар насправді дуже і дуже мало. Знову ж таки, я думаю, можливо, потрібно зняти повний огляд на ось цю модельку, тому що вони дійсно гарні, об'єктивно, вони супер популярні. Я думаю, що багато людей їх навіть після цього відео захоче собі купити. Але поки коротко пробіжимося по загальних деталях. Значить, це є трейлранінгова моделька, це видно по самій підошві, але зразу скажу, що сама ось ця гума, вона не є така тверда, і кросівки на ногах за рахунок м'ягесенької піни з пева вони відчуваються достатньо м'якими. П'ятка, ну я не пам'ятаю чесно кросівки, де я бачив настільки жорстку п'ятку. В них вона фіксується максимально жорстко, ну і особисто мені це дуже подобається. Що стосується верху, то він тут, звісно, це синтетичний матеріал, але мені дуже подобається, що навіть спереду ось ця синтетична накладка зроблена такою рельєфною, плюс зверніть увагу на ось цю задню частину, де присутня вставка з таких великих сот. Це якраз особливість цієї пари. В принципі, так ви на вулиці цю модельку можете вирізняти у якихось випадкових перехожих. Ну і в загальному ніби тут і немає чогось там супер особливого, але тим не менше пара виглядає дуже смачно. По ціні я сказав, в середньому це 5-6 тисяч гривень, теж все залежить від розміру і від кольору. Ну і по сезону використання це демісезон, тому що ось ця сітка спереді, вона хоч і вентилює, але вона достатньо цупка, такої цупкої структури, вентилює, відверто кажучи, слабо. Наступними покажу вам два Aimé Leon Dorчика. Це є New Balance 993 в колабі з брендом Aimé Leon Dore. Це дві пари коричнево-зелених 993. Ось так вони виглядають. В мене є теж ідентична пара, і, як на мене, Це одні з найкращих мейдів, не тільки 993-х, які виходили. Вони, напевне, входять в мій особистий топ-3, причому і по зручності, по матеріалах, по візуальній складовій, так і ось цей колір мені подобається, напевне, найбільше серед всіх 993-х. Коштують такі немало, це від $300, деякі розміри це там 400-500 доларів, але при тому всьому, що я дуже люблю кросівки, повірте, я дуже неохоче віддаю якісь великі гроші за кроси, але це, напевне, одна з небагатьох крос, за які би я дійсно такі гроші був готовий заплатити. В мене є ось ця пара, мені повезло їх купити за рітейл $250, наскільки я пам'ятаю, коли вони тільки вийшли. І це дійсно той випадок, коли в мене просто на 100% зійшлися візуальна складова, зручність і якість. Ну що, на зв'язку, напевне, найпопулярніші кросівки на літо від бренду Nike. Це є Zoom Vomero 5. За останній рік-два, напевне, Nike зробили на них ставку. Досі виходять нові кольори, і повірте мені, оскільки я трішечки бачу майбутнє, вірніше бачу передзамовлення на наступні роки, Nike не зупиняються і надалі будуть цю модельку навіть трішечки модернізувати. Тому це кайфово, пара вартує 100% своїх грошей. Три найбільших плюса цієї моделі. Перше, це величезна палітра кольорів і матеріалів, яка з часом тільки збільшується. При цьому другий великий плюс, при повній вартості $160 частенько різні кольори можна зловити на сейлах дешевше. В Україні вони коштують там щось 8 плюс тисяч гривень. В середньому там 5-6 тисяч гривень їх можна, в принципі, спокійно знайти. І третій плюс – це просто суперовий варіант на літо за рахунок сітки. Але знову ж таки все залежить від моделі. Навіть ось тут представлено 5 різних кольорів, всі вони мають різну сітку. Тому відкривайте детальні фотографії, якщо ви замовляєте самостійно, дивіться на структуру самої сітки, чи вона 3D-шна, чи вона ось такої структури ріпстоп, чи вона якоїсь класичної структури. Тобто все дуже залежить від сітки. Але здебільшого сітка в них дуже добре вентилює, плюс вони легкі достатньо, плюс вони зручні. Ну і особисто для мене великим плюсом, звісно, це суб'єктивно, але є їхня візуальна складова за рахунок ось цієї термополіуретанової вставки збоку, за рахунок ось такої п'ятки, виглядають вони теж доволі футуристично, але це, знову ж таки, суб'єктивщина. На рахунок V2K, це нова моделька, повний огляд цієї пари був буквально ось в минулому відосі. Їх зробили якраз на основі вумерчиків, як бачите, візуально вони теж схожі за рахунок, в тому числі і цієї термополіуретанової вставки. Вони будуть коштувати дешевше, чим ті ж Vomero, там щось ціна починається з 4 тисяч гривень. І, як на мене, нічим Vomero по зручності не програють. Але тут є свої особливості за рахунок, що моделька жіноча, хоча доступна і в чоловічих розмірах. Тому перед тим, як замовляти, краще зайдіть все-таки, подивіться повне відео. Що стосується бренду Adidas, то вони пропонують на літо дві модельки. Це є ось ці Supernova K67 в різних кольорах, або, звісно, моделька Response L. Це дві, в принципі, достатньо бюджетні, Якщо не рахувати колаб з Bad Bunny. Але при цьому, що візуально, що функціонально хороші пари. Є варіанти з ось такою 3D-сіткою, це варіант якраз на літо. Є варіанти з цупкішою сіткою, які більше підійдуть вам на демісезон. І тут я хочу підняти одну дуже важливу штуку, що стосується схожості ось цих всіх силуетів. Для прикладу, це 860 New Balance другої версії, Zoom Vomero ми вже сьогодні бачили, і ось Asics Gel 1130. Всі ці моделі — це є відроджені бігові силуети, які зараз хайпують, які зараз дуже популярні. Багато кого бісить, що бренди не видумують якісь нові моделі, а тільки що й роблять це або просто перевипускають якісь старі моделі, або перевипускають нові моделі на базі старих. Але це пари перевірені часом, і варто розуміти, що колись в цих кросівках бігали. Можливо, навіть зараз хтось купує це взуття, щоб бігати. Ну, я дуже сумніваюся, але всяке може бути. Тому зі зручністю в цих парах точно все окей. А це, напевне, друга основна властивість, на що людина звертає увагу перед тим, як якусь модельку купити. Перше, це, звісно, зовнішній вигляд, тому що, ну, я думаю, дуже мало таких людей, які купують кросівки, виходячи суто з їхніх якихось характеристик, але не звертаючи увагу на зовнішній вигляд. Ну і друге, це, звісно, зручність, практичність, вентиляція, якщо ми говоримо про пару на літо. І по факту, якщо оці всі кросівочки ось так розставити, забрати їхні три смужки, еночку, свушик і Tiger Stripe, то вони між собою дуже-дуже схожі. Чому? Тому що це основа. Відрізняється трішечки м'якість, відрізняється якась трішечки посадка, трішечки колодка, але все одно пари між собою максимально схожі. Я, міряючи там між собою якесь взуття, я переміряв дуже багато, відверто скажу, що в ось цьому сегменті взуття на мою там стандартну ногу, плюс я худий, я особливої різниці не відчуваю. Ну, тобто я можу відчути різницю, коли взую, наприклад, одну пару трішки похожу, тоді взуваю другу, відчуваю щось не то, але ну, мені теж зручно і комфортно. Тобто навіть якщо порівнюючи ось ці моделі між собою, різниця буде дуже незначна, і вона здебільшого буде суб'єктивна. Тобто, якщо я для прикладу оберу для себе ось цю пару, і вона в мене буде найзручніша, то для вас це може бути ось ця або ось ця пара теж в силу якихось ваших особливостей. Тому в ідеалі це, звісно, міряти. Якщо такої можливості немає, то просто купуйте те, що вам подобається, ну, звісно, звертаючи увагу на якісь певні особливості, про які я частенько розказую, коли роблю якесь окреме відео, вірніше огляд якоїсь окремої моделі. Гель 1130, от є база. Грунтіку подобаються ось такі в спортивному стилі. Є ще ось такі, бачите, теж в спортивному стилі. Тобто це щось таке більш наближене до того, в чому колись бігали люди. А є ось замша, тобто одна нібито й та сама моделька, але це вже щось таке, як колись казав, нарядніше. Ця пара вже буде нарядніша, тому що вона замша, більш такі нейтральні кольори, а це вже щось таке під спорт. Хоча по факту я би і то, і то носив, що з класикою, що з спортом, що зі всім, типа пофіг. І я думаю, ви теж. Моделька та сама, але за рахунок матеріалів настрій вони вже задають різний. New Balance 860 другої версії у такому світло-хакі кольорі теж дуже хороший варіант саме на літо, тому що здебільшого всі моделі йдуть з хорошою вентиляцією. Насправді не настільки вони ще популярні поки, як ті ж 1906 чи 2002, тому для кого важлива вся якась унікальність, то можете звернути на них увагу, особливо не на дефолтні, а на в колабі з брендом Aimé Leon Dore. Ну і якщо я вже заговорив про модельку 1906, постарайтесь відгадати, яка з цих трьох пар найдорожча. Так, 3, 2, 1, ось ця, яка йде в колабі з брендом Kith. І знаєте, що цікаво, зазвичай бренди, коли це якийсь колаб, люблять вписувати десь бренд, показувати, що це є колаб. Тут ніде зовні ніяких знаків, що це є колаб з брендом Kith, немає. Світленькі, гарненькі, і ціна таких в середньому $300 плюс. Що стосується середніх, то вони в нас були в наявності, але наявність має властивість закінчуватися. Приходиться тоді шукати і привозити під замовлення. Чим прикольна ось ця моделька, вона максимально схожа на найперші 1906, які виходили в колабі з брендом This Is Never That. Вони були такі ніби трішки обгорівші, і дійсно взяти ось цю пару, трішечки ось так попідпалювати, і вони будуть теж максимально схожі. Ціна таких в середньому десь від 6 тисяч гривень. Ну і чорні шкіряні protection паки 8 тисяч гривень коштували вони в нас в магазині, коли були в наявності. Зараз ціна на них космічно просто пішла вверх, і деякі розміри там вже теж коштують понад $300, якісь ще можна зловити десь до 200. Тобто ця пара, я так передбачаю, за декілька років просто буде супер унікальна. Тому у кого є ця пара, просто вони були і в нас в магазині, і в Україні багато де були. Бережіть її, бережіть її. Пройде ще там рік, два, три, і ця пара у вас в колекції буде така, як якесь хороше дороге вино. Трішки згадаємо минулі безтурботні часи, тому що реакти в свій час були дуже-дуже популярні. І ось ці React Vision, і 55, і 87. Відверто скажу, що в свій час вони зробили певну революцію, якраз і за рахунок реактовської підошви. Вони мені не дуже подобалися, що візуально, що в принципі по комфорту, за рахунок вузької і низької саме передньої частини, але досі їх замовляють, досі за них пишуть. Щодо комфорту, я озвучив просто свою суб'єктивну думку, а люди їх, повірте, замовляють вже не вперше. Тобто хтось вже зносив цю пару, я думаю, частенько просто перезамовляють, тому що якраз залишилися ними Дуже задоволені. Далі моделька Nike Dunk Low у всіх можливих варіаціях. Знову ж таки, вони були актуальні, вони є актуальні і вони будуть актуальні. Якщо вам подобається кедоподібний силует данків, то звертайте увагу на них, тим більше, що кольорів просто величезна кількість, і це дійсно круто, тому що серед всього цього різноманіття ви можете знайти те, що сподобається конкретно тільки вам. Значить, перед вами класичний силует Dunk Low, перед вами SB-шний силует Dunk Low. Як я говорив неодноразово, SB-шки будуть якісніші, чим класичні базові лови, але один нюанс. Останні данки, які ми отримували, ну, останні кольори, вірніше, які виходили, в них якість, що шкіри, що замші, теж на високому рівні, і це великий плюс. Я не знаю, чи це просто нам так попадало, чи дійсно якось нові моделі виходять зараз трішечки кращі по якості. Ну і третя версія — це є Jumbo. Основа, як бачите, це ті ж данки, і найбільше, що змінилося, це язичок, який став такий гіперболізований по деяких елементах. Відверто скажу, мені дуже подобається ось цей силует, і великий плюс моделі Jumbo, що перед тут йде з цупкої сітки, тобто їх, як варіант, можна розглядати як такий літній варіант, коли по стандарту в всіх данках це просто йде перфорація спереді, яка, ну, не дихає зовсім, тобто що її зробили, що не зробили, от, то тут, що збоку, що в передній частині йде сітка, і вона дійсно дуже добре вентилює. Ще одна достатньо бюджетна моделька від Nike — це є Waffle One. В свій час їх можна було купити щось там за 2-3 тисячі гривень. Зараз теж все дуже залежить від кольору і від розміру. Повний огляд цієї моделі є на цьому YouTube каналі, і величезний плюс, або можливо навіть найбільший плюс цієї моделі — це якраз ось ця цупка, але прозора сітка. Відверто кажучи, кращої вентиляції, напевне, в кросівках станом на зараз не існує. Тому що навіть ось ця 3D-сітка, вона теж дуже добре вентилює, але вона має невеличкий підклад, який мішає трішки вентилювати. Тут цього підкладу нема, ну тобто ви самі бачите, з чого складається ця сітка, і відповідно вентиляція тут відбувається просто найкраще зі всіх кросівок, які я тільки бачив. А це, напевне, один з найнеуспішніших колабів бренду Nike, в даному випадку з брендом Sacai, який при тому всьому не робить цю пару поганою. Наоборот, ви можете купити їх за дуже адекватною ціною. Мені візуально вони дуже подобаються, але варто розуміти, що, по-перше, це база блейзерів, тобто вони достатньо важкі, плюс зверху не зовсім практично ось ця лакована шкіра, але тим не менше ось ці подвоєння, потроєння, вони дуже візуально, як на мене, прикрашають ось цей дизайн. Але людям не сподобалося, і зараз ви їх можете купити навіть дешевше, ніж їхній рітейл. Трішечки згадаємо CP Company. Чому трішечки? Тому що згадаємо саме ціну. Як я й говорив, ціна з попереднього відео вже виросла там на доларів 100. Тому хто встиг, то встиг, хто не встиг, то, будь ласка, зараз потрібно буде за них переплатити. Покажу вам ще трішки різноманітної Америки. Це є ніжненькі New Balance 996 версії, це Є New Balance 993 версії, і це є теж третьої версії. Бачите, від ось таких ніжних до ось таких ніжно-контрастних, до прямо таких контрастних-контрастних. І ще раз повторю те, що я завжди говорю, завжди звертайте увагу на матеріал верху. Для прикладу, дві пари 993 версії. Тут сітка, теж не супер вентилююча, але тим не менше сітка, яка дихає. Тут цупкий текстиль по типу кордури, який не дихає зовсім. Тобто це варіант точно не на літо, хоча все залежить від ваших фізіологічних особливостей, але це більше такий демісезон осінь. Навіть, чесно я вам скажу, я би їх пробував десь і зимою, якщо, ну, перебігтися десь недалеко, типу, чому ні? Вони не промокають, якщо їх додатково ще нанести якісь спеціальні засоби, щоб оця замша не вмерла, то чисто теоретично можна. Тому завжди думайте, на який сезон ви купуєте пару. Найпопулярніше, що зараз пропонує бренд Adidas, спеціали, кампуси, мюнхени в різноманітних кольорах, в різноманітних матеріалах, в різноманітних колабах. І чесно, у мене теж є багато різної сіті серії ще з тих років. Але знаєте, коли я тоді в них трішечки ходив і натер собі натоптиші на ногах, після того я взуваю їх вкрай рідко. Це більше так для душі, чим на кожен день. От, але тим не менше, люди і в конверах ходять кожен день. Я не розумію, як так можна. Але, можливо, це якась моя суб'єктивна історія несприйняття ногами різноманітних твердих підошв, <laughs> скажімо так. Повторю ще раз, стильно так, зручно мені ні. Навіть ось ці устілки супер м'які не дають мені цього комфорту, який би я хотів відчувати. Мати в колекції таку пару і міняти з іншими кросами, так, купувати їх, щоб носити кожен день, напевне, ні. А зараз найкрасивіші 2002 по версії магазину Лішоп, тобто по моїй версії. Дійсно, мені ці 2002 подобаються найбільше, ці Protection Pack мені подобаються найбільше. От. І проблема в тому, що в мене є ця пара. Вірніше, це не проблема, це дуже круто. Проблема в тому, що вони мене зараз почали давити. Обідно, капець. Гарненькі, з рваною пухнастою замшою, окей, з рваним пухнастим спилком, без різниці. В чому прикол? Я їх навіть не пам'ятаю, чи їх взагалі чистив, відколи купив. Тобто вони, от бачите, вони виглядають такі, ніби десь їх тільки з морозилки випхали, та десь сивіші, десь темніші. Те саме стосується і підошви, і, відверто кажучи, доглядати за ними максимально просто, при тому всьому, що от десь тут щось от сипеться, рветься і так далі. Кажу, мої в мене більше вже 2 років, я їх активно носив і, ну, типу, ніяких проблем з ними немає. Тому це натуральність по шкірі, по замші. Скажімо так, не завжди цього треба вимагати. Моделька Asics Gel Quantum Kinetic. Пара точно не для всіх. Я думаю, багатьом би спочатку потрібно би було їх як мінімум спробувати, тому що ось ця холодець підошва, Дуже м'ягенька, підійде не всім, але тим не менше люди купують. До речі, треба буде зібрати відгуки наших клієнтів, як їм ця пара, тому що я думаю, багато хто з них купував такого типу взуття в плані, що всюди гель, і цього гелю дуже багато, трішечки на свій страх і ризик, при тому, що там у відосах я це прямо говорю, що відгуки неоднозначні. Але якщо вам по дефолту подобається якесь таке, можливо, навіть в дечому надмірно м'яке взуття, то можете, в принципі, їх собі прикупити. Моделька Asics Gel NYC, або як я їх називаю, Gel Nuke, ще один бестселер вже, напевне, від Asics. В минулому відео були такі яскраві кольори. Тут, як бачите, все так по класиці стримано. Якщо трішки конкретніше говорити за модельку Gel NYC, то це така золота середина від Asics. Коли, для прикладу, ті ж Gel Quantum Kinetic, повна вартість яких $250, то Gel NYC, залежно від матеріалів, в середньому коштує там 130-160 доларів. Тобто це не 1130, які там коштують 100-110 доларів і відносяться до такого більш бюджетного сегменту від Asics, а гель Kayano 14 чи там гель Nimbus 9 це такий вже трошки дорожчий сегмент, то гель NYC це таке те, що треба. І я чомусь впевнений, що ця моделька закріпилася в цьому middle сегменті і залишиться з нами надовго. Завтра всі ці пари поїдуть до своїх нових власників, а за вікном на годиннику 23:42 і пора шурувати додому. Таке от получилося відео. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Якщо це так, напишіть якийсь комент, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!